Дитяча Біблія. Повчання дітям не забувати Господа. Повторення закону, глава п'ята, вірші з тридцять другого по тридцять третій, глава шоста, вірші з четвертого по двадцять п'ятий. Бог через Мойсея звелів ізраїльському народу: «Глядіть, робіть так, як звелів вам Господь Бог ваш. Не збочуйте ні праворуч, ні ліворуч. Ходіть тією дорогою, що вказав вам Господь Бог ваш, щоб жили ви і було вам добре, і щоб довгими були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог ваш, Господь єдиний є. І люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю». Мойсей звелів ізраїльтянам розповідати своїм нащадкам про усі великі знамення і чудеса, які Господь явив їм у Єгипті і під час переходу через пустелю. Він також звелів навчати дітей несхитно дотримуватись заповідей та настанов Божих. Він також звелів навчати дітей несхитно дотримуватись заповідей та настанов Божих, намагатись виконувати їх і не спокушати Господа, як вони спокушали його у пустелі. Мойсей сказав їм: «Стережися, щоб ти не забув Господа, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства. Бійся Господа Бога твого і йому одному служи. Не йдіть за іншими богами, богами тих народів, які будуть навколо вас, бо Господь, Бог твій, Бог ревний, щоб не запалився на тебе гнів Господа Бога твого, і щоб Він не знищив тебе з лиця землі. Непохитно стій у заповідях Господа Бога вашого, у свідоцтвах Його і настановах Його, які Він заповідав тобі, і роби справедливе і добре перед очима Господа».